Ми поговоримо з авторкою цього фільму, який називається «Щедрик проти русского міра». Це Наталка Пономарів, вона у нас на зв'язку. Цей фільм зроблений до сторіччя гастролей Щедрика. Вітаю вас, пані Наталко.
Вітаємо, раді бачити в нашій студії.
Добрий вечір, дуже рада також навзаєм.
Так, щиро, щиро дякуємо вам за фільм, з задоволенням дивилися, справді. Мені, як редактору, журналісту і так далі, в першу чергу цікаво, як з'явилася ідея і де ви взагалі знайшли цю історію. Це до вас прийшла оця жінка, яка вивчала цю історію, чи ви її знайшли? Як це відбувалося?
Так, це надзвичайна історія, і я переконана, що успіх зараз фільму якраз і базується великою мірою на самій історії. Найбільшою дослідницею теми культурної дипломатії Української Народної Республіки і гастролей хору Кошиця є Тіна Пересунько. Ми познайомилися кілька років тому, це був, здається, 2017 чи 2018 рік. Ми тоді готували короткі ролики теж про успішні якісь кейси з історії України. І Тіна така людина, вона багато років займається цією історією, і вона там захоплює нею всіх довкола. Тоді ми тільки послухали, і вийшов сюжет хвилин на 5, але вже тоді зрозуміли, що історія тягне на кіно. І ми виношували цю ідею, шукали можливості його зробити, але я переконана в тому, що все відбувається так, як має статися, тому я переконана, що дуже добре, що фільм вийшов цього року, не раніше. Тому що повномасштабне вторгнення, воно додало цій історії нових барв, воно оголило ці паралелі сторічної давнини і нашої сучасності з вами в російській війні. І тому от маємо так, як є.
Знаєте, я от подивилась фільм, і сказати, що він мене вразив, це, мабуть, нічого не сказати. Я вам за нього дуже вдячна, тому що він, мабуть, отак от торкається струн душі. І от, знаєте, от все-таки кажуть, що наш український оцей код, генокод, він цього року неабияк запрацював. І дякую, що от завдяки таким фільмам, які ви створили, і багато, я знаю, зараз створюється таких фільмів і книжок, він дійсно зачіпає нас і пробуджує нас. І от з одного боку, медійників дуже важко гарною документалкою здивувати. Здивували, і знову ж таки, я вам за це дуже вдячна. Все ідеальне, все прекрасне, архів, якого катастрофічно мало, звичайно, музика, начитка, інтерв'ю, графіка, все так красиво переплітається.
Ти дивишся фільм на одному диханні. Хто не подивився, я закликаю всіх подивитися. В цьому році поставте собі так дуже-дуже за таку одну з головних, головна мета, що була подивитися «Щедрик», тому що він крокує зараз планетою і відновлює, відроджує всю Україну, я в цьому впевнена.
Я теж.
От таке відчуття, що ти його на одному диханні. Я не відчула оцих 1,5 години, що ти дивишся на його на одному диханні. Ви його робили також на одному диханні? Наскільки важко було його зробити, наскільки от важко його було народити? Чи він ось так раз прийшов і от ми маємо ось таку ідеальну картинку зараз?
А можна я теж скористуюся нагодою і теж уточню, давайте про це поговоримо.
Так.
А що ви мали на увазі про катастрофічно мало архіву? Маєте на увазі по візуальній частині?
Ні, я маю на увазі, що дуже важко ту інформацію знайти, навіть про ті платівки, коли...
А, що архівів не в фільмі, а в...
Так, дуже... Так, ні, я маю на увазі, що взагалі дуже мало, тому що з чого створювати гарний продукт, якщо навіть архів, ну, вибачте, російська влада колись, та імперська влада, вона все робила, щоб споплюжити, щоб заховати.
я зрозуміла. Дуже багато вивезено, дуже багато знищено.
Так, продовжуйте, будь ласка.
Але я ж кажу, так зійшлися зорі і наше щастя в тому, що темі передувало якраз кілька років такої роботи з джерелами. Я знаю, Тіна працювала, вона обійшла і опрацювала повністю цей фонд в архіві вищих органів державної влади. Була в Америці, частини документів, де залишилися нащадки хору. Тобто нам це дуже спростило далі роботу над фільмом в тому, що зібраний був величезний фактаж, оцей історичний, джерелознавчий, і тому працювалося з одного боку легше, але це був і інший виклик, тому що матеріалу багато історичного, там такі факти не входили в фільм, ну просто цікавезні про гастроль. Це було, ну ви уявляєте, 100 людей 100 років тому, вони гастролюють, в них купа моментів якихось таких побутових, смішних, і не смішних, і драматичних, і було якось навіть боляче все це фільтрувати з фільму і складати в його в оцю цілісну історію. І я дуже вдячна вам за відгук, що ви кажете, що в нас це вийшло.
Я завжди люблю, коли є якісь аналогії сучасної минулості, коли ти сучасними очима дивишся на те, що відбувається 100 років тому. І, по-перше, ось це, коли евакуація показана на кадрах, евакуація 100-річної давнини на кадрах, які кожен з нас бачив цьогоріч. Це, звичайно, бере за серце. А з іншого боку, мені Я просто уявив собі, як би це відбувалося умовно зараз, і те, що один з головних героїв писав щоденник і навіть замальовував їх, ну це просто Фейсбук, <laughs> якщо чесно, чи Інстаграм, щось таке. Ну, нам справді дуже пощастило, що ці архіви зберіглися. І пощастило, що люди тоді все записували. Ми б не знали цю історію, я ж правильно розумію?
Абсолютно, це дуже, дуже багато є. От в нас в фільмі кілька увійшло хористів, які вели щоденники, тобто там вже не один. Щоденник Кошиця, я взагалі раджу прочитати кожному. Це для мене теж стало в роботі над фільмом відкриття ця людина, так як він веде свій щоденник і наскільки він тонкий, іронічний, гумористичний. Це 4 томи книги, вона варта прочитання. Не знаю, чи я не нормальний зв'язок?
Так, ми бачимо, чуємо.
Я наче себе не бачу.
Продовжуйте, продовжуйте, все нормально.
Ви чуєте мене зараз?
Так, ми чуємо. Чуємо, можливо, це в когось з нас зникає інтернет, чи що?
А ви нас не чуєте?
Давайте.
Перепрошую, маю якісь...
Ага.
маю проблеми зі зв'язком.
Ой, в нашій країні цим не здивуєш, якщо чесно.
Ви нас чуєте, Наталя?
Та, зараз, якщо вже відновилося, я знову
Так.
Та, все добре.
почала вас чути.
Та, продовжуйте, ми із задоволенням слухаємо вас.
Тому ви абсолютно праві, що нам пощастило, що вони нотували це все і зберегли, і вони видавали, тобто оці замальовки, це сама капела вела свій такий сам видавничий журнал, як стінгазету, і вони самі над собою жартували. Тобто, я не знаю, це ще має бути або великий художній якийсь роман, куди б, або це треба було робити серіал великий, куди б все увійшло. Але тут було важливо зберегти і оцю таку, знаєте, наратив суспільно-політичний, чому нам важливо, як нам важливо сприймати ці гастролі і чим вони були. Тобто не лише мистецьким явищем, але й актом успішним культурної дипломатії. І останнє на вашого питання теж скажу, що ви згадали кадри евакуації, так, от це протягом всього фільму ми намагалися так показувати. Воно відбулося 100 років тому, але насправді це воно зовсім поруч. Ці будівлі всі стоять і в Україні, і за кордоном. Ті самі театри, де вони співали, там туди досі приходять люди на концерти. І у нас робота теж передбачала таке відрядження, як роуд-муві, фактично містами і місцями гастролей капели. І це було навіть особисте дуже сильне враження розуміти, що ти на тому місці ти розумієш, що це все дуже реально, і що і насправді світ не дуже змінився, і Україна, дякувати Богу, на інших ми сильніші, ми з позиції незалежності зараз воюємо з Росією, але з Росії наративи ті самі, і Європа визначається, чи підтримувати нас, чи як от зараз діяти в цій ситуації. І тому це був от такий обраний хід показувати події сторічної давнини через сучасний відеоряд.
Я зрозумів, що це насправді хід, але ну, тут буває таке, що він дуже штучний, ну, от вигадали, да, хід і йдуть. А тут таке просто враження, що у вас все разом склалося. І те, що це ровно 100 років тому, і те, що це знову війна на території України, і те, що ви кажете про Європу, і евакуацію. Саме тому це дуже, дуже бере за серце.
А я доповню, а ракета, яка прилетіла перша в Київ на вулицю Кошиця, ну таке враження, що хтось нам допомагав згори і писав це все.
Так, так, на вулицю Кошиця. Так. А ще от Сергій згадав Фейсбук, і от ми так говоримо, що дуже така сучасна вийшла у вас історія, тому що таке враження, що цитати Петлюри – це начебто з його твіттера, якби він жив зараз. Ми всі розуміємо, що Петлюра таки не помилився, і навіть це визнав Грушевський після того, як було створено капелу. Це просто, мені здається, одне з найособливіших рішень взагалі для нашої України, яке сталося тоді.
І не тільки.
І не тільки так. І важливо сказати, що особливо після перших кадрів широкомасштабного вторгнення, от якась містика, але під час перегляду складається враження, що сценарні ходи вам от ніби радили іноді самі герої. Той самий Петлюра, той самий Кошиць, той самий Леонтович. От вам так не здалося?
Здалося. Ми з Тіною, я видам це маленький такий секрет, бачите, в нас так розмова з вами складається. Ну, ми частково, я не знаю, настільки захопилися, я кажу, що я там закохалася в Петлюру як державного діяча, наскільки проникливого і далекоглядного в цій історії, так не вийшло. Але ми бачимо, що вдалося досягти. І, ну, до речі, ще один згадаю, що саме Петлюра так був тоді одним з небагатьох українських політиків і лідером української держави, який чітко бачив ворога і знав, що звідки йде небезпека і що з нею робити, що потрібно збройно воювати з Росією. Тобто, от ви маєте рацію, от вловили це, що от воно було, Таке враження, що на одній хвилі ти читаєш щоденники цих людей, ти читаєш в архіві, береш, ми знімали ці оригінали листів, які він пише, і той таки Петлюра починає свій лист, Верховний головнокомандувач, так, України, який після там російської пропаганди взагалі очорнений, якийсь демонізований, він починає лист до українського диригента словами «Милий і дорогий маестро Олександре Антоновичу». І в тебе <laughs> змінюється свідомість, що так можна. І ще як літературний редактор, це теж цього немає в фільмі, але в листах, які присилали капеляни і які присилав Кошиць Петлюрі, він як редактор там червоним чорнилом виправляв помилки. Це такий офтопчик, але ще важливе зауваження, що все це я знаю завдяки Тіні Пересунько, яка це все дослідила і нас цим зарядила. Тому, Тіно, тобі теж привіт.
Я можу також передати вітання Тіні, тому що настільки кропітка робота була проведена. Я щоразу, от, коли дивилася фільм, і ти думаєш, як же дійсно людина поставилася до цього, наскільки вона горить. Коли людина горить своєю справою, фанатично, так як це робите ви, ну, тому що це дуже-дуже проглядається. Ми самі трохи, знаєте, вколоті журналістикою, тому ми також вас дуже-дуже зрозуміємо. Але от матеріали про капелу Кошиця були ж от живцем поховані, варто це все ж таки згадати в архіві. І от платівка зі Щедриком в приватній колекції. І все ж таки вам вдалося зібрати докупи і зробити цей неймовірний фільм. Це не якесь надприродне везіння чи все ж таки наполегливість команди?
Мабуть, знову зв'язок, да.
Так, що в нас зі зв'язком? Пані Наталя, ви почули нас?
Так, пропадає.
Почули мене чи ні? Ви мене почули чи ні? Так, пані Наталю?
Ви чуєте нас? Не чуєте?
Не чуєте?
Ні, ні.
Давайте, можливо, ще раз зробимо, ще раз відновимо зв'язок, ще раз наберемо Наталю.
Ви нас не бачите, не чуєте? Бо ми вас добре бачимо і чуємо. Зараз, може, відновиться зв'язок.
Пані Наталя.
Все, є, з'явилася нова хвиля.
О!
Так, я чула початок питання.
Так, скажіть мені, будь ласка, ось все це, те, що всі ці матеріали, які ви зібрали докупи, і про Кошиця, і платівка зі Щедриком, яка була в приватній колекції, от скажіть, будь ласка, вам це вдалося завдяки якомусь надприродному везінню, чи все ж таки наполегливість команди? Пані Наталя, не кажіть, що ви нас не чуєте. Чуєте?
Чую, чую, все наздогнав зв'язок в швидкому відтворенні ваше питання. Безперечно, тут я не можу, от ми в попередньому, так, питанні говорили про те, що коли людина горить, вона там запалює, і я думаю, що це можна говорити про кожного з членів нашої команди. Нас не так багато насправді, і його специфіка нашої роботи просто в продакшені, це продакшн, який працював над фільмом, що ми всі якісь такі мультиуніверсальні, і кожен поєднує в собі кілька ролей, і мені здається, що це працює на плюс, тому що ти відчуваєш роботу інших, і якось от воно доповнюється. Тобто я можу сказати, що тут велика заслуга нашого режисера, який продумав оці ходи з паралелей сучасності з минулим. Величезна заслуга дизайнера, який колоризував всі ці фотографії, і там багато графіки, але мені здається, вона не перевантажена, а навпаки, її цікаво розглядати і розуміти, як це все виглядало. І, безперечно, заслуга композитора, який ми ще йому сценарій не показували, просто тему, і він надихнувся, і він писав цю музику, писав свої там аранжування і на Щедрика, і скомпонував цей фільм, щоб його було, ну, погодьтеся, що дуже важливо, щоб цей фільм звучав. От, і, звичайно, нікуди без продюсера, оскільки там перед і закордонні зйомки, і України, і запис хору, і це все в доволі стислі терміни, тому я думаю, що от воно все зіграло вкупі, і от результат ми маємо це якраз оцю синергію команди, і найбільше, мабуть, також треба дякувати і Суспільному культури, які в потрібний час знайшли можливість замовити і спродюсувати так само, і отримати, от подарувати і нам, і вам цей результат.
Я щиро впевнений, що перед українською журналістикою, документалістикою, ігровим кіно, серіалами відкривається новий дивовижний світ, на якому має будуватися наступні сценарії. Той самий Петлюра має бути знятий окремо. В мене з друзями є давня ідея такого цікавого Тараса Шевченка сучасного, ну, який ось потрапляє в сучасний світ, молодий Шевченко в Києві, Ром, ну і так далі, і так далі. Ну, тобто ми зараз відкриваємо для себе великі пласти, то, чого від нас було зовсім заховано, а інколи, ну, викреслено, а інколи вивезено в Москву або взагалі невідомо куди. Так само в Швецію, наприклад, там також багато архівів українських. Так от, що ви плануєте потім? На майбутнє? Ви плануєте продовжувати тему української історії?
Дуже хотілося б. Тут питання, хто ж вам розкаже зараз, <laughs> знаєте, конкретні теми. Але дуже хотілося б, і ми теж, от мене дуже зачіпає історія початку ХХ століття українська і української революції. Там стільки всього відбулося за ці кілька років важливого і засадничого навіть, яке мало наслідки для того, для нашої незалежності. От воно все одно не зникло. Сам факт, то, що Україна тоді мала незалежність, зіграв дуже багато і захопив дуже багато людей, і мав тяглість. Ці ідеї є, і вони зараз дуже важливі, і цей фільм показує, що паралелі вони зараз сприймаються по-особливому, тобто, якщо є запит, то тим паче треба робити. І ми зараз одне з основного, що ми робимо, це хочемо продублювати, субтитрувати фільм на інші мови, щоб він виходив за Україну, тому що він і про Європу, насправді, там же і про Європу, і про Америку, і Росія не змінилася, і я впевнена, що він матиме запит в цьому ключі. Тому я думаю, що в нас вийде працювати далі, і закликаю і колег так само шукати, черпати якесь натхнення, тому що куди без нас побачили, наскільки, яку роль грає історія, і що без неї нікуди. Можливо, якщо є ще <laughs> секунда, я також прорекламую попереднє кіно наше, воно теж про початок, воно і про 19 кінець століття, і про початок 20-го, про кілька поколінь однієї родини Терещенків. Це документальний серіал, який вийшов «Спадок Терещенків», і він теж дуже цікавий в своєму ключі про те, якою могла бути Україна, тому що це були українські капіталісти, найбагатші люди України, а то й там, можливо, навіть Європи, які там заробляли гроші, вкладали гроші, мали заводи, мали маєтки. Це про капіталізм і про те, як прийшли більшовики, і все це закінчилося для України. Тобто воно показує, яким шляхом ми могли б іти, якби до нас не прийшли окупанти.